Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії, нагадаю, я Олег Семко, автор та ведучий цієї програми, цього проєкту. І напроти мене сидить людина, яка страшенно хвилюється. За... Я от боюся, що зараз він щось там зробить з цією збіркою, яку він сьогодні до нас приніс. Я дуже-дуже радий, серйозно кажу, я дуже радий сьогодні його бачити. І от знаєте, це той момент, коли е, я задоволений як журналіст, як і ведучий, і в, в декількох іпостасях. Ем, сьогодні у мене в гостях Валерій Воловодюк, просто він себе називає просто поет, поет і так скромно опускає очі, червоніє при тому. А чому я задоволений? Скажу відверто. Ми з Володимиром зустрічалися, ну, вже є трохи часу, да, Володь, коли, Валера, Валера, коли, коли це було?
Валерій.
Це було десь, ну, от, достатньо.
Це було рік назад в січні. В січні десь, да, десь достатньо. Десь.
І ми тоді зустрічалися, тому що в тебе виходила е, збірка, збірка віршів. А, і ти тоді ще сказав на завершенні е, нашого ефіру, нашої співбесіди, е, ти тоді ще сказав, що от я готую, в мене є матеріали, я, мені треба ще трошечки доповнити, я ще там щось перепишу, передумаю, перегляну, і в мене буде друга збірка. І от сьогодні саме той е, момент, який мені дуже-дуже приємний, коли е, поет, е, анонсувавши рік тому свою збірку, сьогодні він її буде і представляти. Я дуже радію в такі моменти, дійсно, мені дуже-дуже приємно. Отож, сьогодні буде презентація другої збірки Валерія Воловодюка "Розтоплюючи лід". Отут одразу я себе кусаю за язик, чи це друга збірка?
<laughs> Ти так, ти, по-перше, трошки виправлю, це так, був матеріал, я згоден, але то матеріал був для іншої книги, то взагалі проза, то роман буде, він же зібраний, він навіть вже написаний, він тільки не зібраний в кучу.
Це вже не збірка, це вже не друга.
Ця збір...
Який він, от який він хитрий, ви розумієте? Він одразу каже, ще якийсь один буде ефір і буде ще одна презентація, але це вже буде...
Буде обов'язково.
От ти молодець, ну.
Е, да, і я розповідав, <laughs> розповідав, коли я казав про матеріал і про те, що він є, та робота, воно є, вона збирається, вона пишеться, вже десь вона десь написана, вона тільки не зібрана, не зібрана до кучі.
Ну, реклама рухає все.
До кучі я, до речі, навіть не знаю, як її зібрати, це не вірші, і трошки, трошки ще я таке ще ніколи не писав, да.
Угу, угу. Ми можемо зараз попросити, зараз знайдуться охочі і тобі допоможуть.
Зберуть, да. Так, я, я, даже, я в цьому впевнений, що знайдуться. А сама збірка «Розтоплюючи лід», вона написана з лютого двадцять третього року по лютий двадцять четвертого року. Вона, е, вона написана за рік і в ній, і в ній шістдесят п'ять віршів.
Угу.
Е, вона написана Вона особиста. Вона особиста, в, в цій збірці з'являється людина. З'являється людина, для якої ця збірка присвячена. Присвячена і тут більшість віршів про кохання. Але оскільки ж, ну, у нас такі події в, в житті, що ми не можемо минути стороною війна в країні, і вона, ну, її треба прийняти, ми нікуди від цього не діваємося. В цій збірці є вірші і про війну, є і про природу. Як е, минулого разу я читав тобі про корівку, тут є про жука, про голуба, про моль.
Угу.
І є й таке. <laughs> Так, і збірка викладена віршів, да, ще от такі вже, якщо вже до того, коли якщо хтось з читачів буде її читати, то е, вони як писались послідовно, так вони в збірці і викладені.
Ну, угу. І з'явилися вони.
Да, вони так і з'являються в збірці послідовно від лютого двадцять третього до лютого двадцять четвертого року.
Угу. Тобто, знову таки, це для любителів статистики, для любителів цифр, для любителів м, структурації, я так можу сказати. Хронологічна збірка.
Так, да.
Оце правильно можна, я не помилюся. Це хронологічна збірка «Розтоплюючи лід».
Так, правильно, тому що, ну, коли людина буде читати, мені здається, вона так само буде переживати, вона буде бачити ті емоції, які на протязі років, на року відбувалися зі мною, з першого так до останнього вірша, вона буде бачити, де був гарний настрій, де був трошки пригнічений, де які переживання були, де вірші більш добрі, відкриті, з надією, де більш сумні, більш такі вони, більш, ну, печальні, скажімо так, сумні. Ось, ну, це ж події, це життя, воно різне.
А, да, життя різне, але знову таки традиційне запитання, а що тебе надихає в цьому житті?
Надихає, ну, ви знаєте, надихають події. Вірші пишуться, вони ж пишуться, ну, де завгодно. Останній вірш я написав е, в лікарні. У, чекав очередь в кардіолога, ну, да, да.
Я навіть не буду, не треба мені оці от інтимні подробиці.
Ні, вірш гарний, <laughs> вірш гарний, він, да, не, не про, скажімо так, органи чи серце, але, да, але ну, тобто, тобто вони пишуться, можуть писатися на вулиці, десь в приміщенні, вдома, вони приходять ночі, зранку.
<laughs> Вибач, я, я тоді, ну, хто приходить вночі зранку, то вже не треба.
Так, да.
Я тоді інакше запитаю. Це більше питання і відповідь е, про музу. Тобто до тебе муза може прийти коли завгодно, де завгодно, в будь-якому місті, в будь-який час доби.
Так, так. Це, ну, більше, звісно, це вони все одно якісь події є. Ти дивишся, спостеріг...
Якісь імпульси, поштовх, да?
Так, поштовх, імпульс, муза, муза, вона мене і не відпускає моя, да.
Я бачу, я бачу, не відпускає муза.
Да.
Ми маємо, от я тут, режисер якраз так зараз гарно взяв, форматно так взяв е, е, Валерія. А сьогодні неправду я скажу, особливо це стосується наших е, з, наших слухачів, якщо скажу, що ми тільки удвох. Глядачі вже, напевно, побачили і вже, напевно, телефонують нам в студію і запитали, що це таке, що це взагалі, як це ви на втрьох, на трьох працюєте. А я маю пояснити нашим слухачам. Е, Валерій прийшов не один, Валерій приніс. Я не знаю, що це, як це і де це. Я боюся робити будь-які фантазії або будь-які висновки. Е, я запитаюся, е, з ким ти, з чим ти прийшов і хто і що. Я не знаю навіть, як правильно поставити запитання. Зараз сидить, стоїть, знаходиться в нашій студії на, на, на нашому столі.
Ну, це Мірка, її звати Мірка, а це зайка, зайка, да.
Мірка.
Зайка, зайка Мірка, вона вишита, колись подарена мені з коханням.
Зайка Мірка. Вибач, а повне ім'я Мірка – це коротке, а Міра.
Міра, Мірослава.
Мирослава, Мирося.
Мірка. Ну, ні, ну, Мірка, вона Мірка.
Ні? Ні, Мірка.
<laughs> Вона зайка, тому вона Мірка.
Зайка Мірка. Зайка Мірка.
<laughs>
Так, тепер наступне запитання. А я ж чому про музу запитався, да? Е, це твоя муза?
Ну, мабуть, в тої музи теж було колись натхнення, вона його так втілила в життя.
Ага, це втілена муза в життя.
Хтось, ну, хтось втілює музи в життя, розумієте, пише вірші, а хтось вишиває зайок.
Хтось плете.
В когось, да.
Ну, це сплетена зайка.
Да.
Таке от приємне, таке гарне зайченятко.
Да, да, да. Так. Так, да.
А знову таки, як взялося, звідки взялося? Ти знайшов, тобі подарували. Це хтось купив твою збірку і настільки надихнувся, що потім от сплів і потім знову тебе знайшов і сказав, от, будь ласка, це Мірка, я не міг, не могла. Е, як, от, це моя така рефлексія на ваші вірші.
Я зрозумів. Мірка це, ну, це мені її зв'язали особисто для мене. І так само, як вона муза є моїм натхненням, так само, можливо, я був її натхненням. І вона її зв'язала колись.
Я тепер зроблю...
Ну, вона мені як оберіг, така, талісманчик оберіг.
Вот, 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 я, я зараз страшне, е, страшну таку, можливо, в лапках кажу, таку думку скажу, ти з нею не розстаєшся ніде.
Мій.
Ну, на ефір ти приніс її, це оберіг, я зрозумів.
Угу.
Е, куди?
Ні, розстаю, все добре, я, у мене не настільки все важко. <laughs> Вона, <laughs> вона, ну, все добре.
Окей, все нормально, все чудово.
<laughs> Да.
Е, ще е, про один момент, е, про який ми говорили з Валерієм до ефіру. Е, минулого разу я навіть не пам'ятаю, чи два, чи три уривки Валерій прочитав з тої своєї першої збірки, а нашої минулорічної зустрічі. А цього року він сказав, мені обов'язково, я вже вибрав, в мене є, і для того, щоб не втрачати час, і щоб вони всі прозвучали, це три уривки, три невеличких уривки, які пан Валерій приготував спеціально для нашого ефіру. Отож, перш уривок номер один, і я маю зробити е, анонс, це уривок з, зі свіжої збірки е, пана Валерія, яка називається «Розтоплюючи лід».
Так, дякую.
Прошу.
Так, так, дякую. Це вірш присвячений мамі. В першій збірці так вийшло, що вірша для мами не, чомусь не було, і мама дуже, дуже розстроїлась.
Угу.
Трошки образилась, і в мами був юбілей літом, я написав їй цей вірш.
Угу.
Мамине літо квітень, мамине щастя весна, мама усміхнена в квітах, трава соковита густа, мамина доля липень, життя як то сонце світить, серпень її кохає, любов'ю оберігає. Мамині сльози осінь, колосить її у досвід, темніє її волосся, а серце любові просить. Мамина туга жив... зима, мама, дай Боже, жива, але в сивини в волосі, як снігу зимою вдосталь. Для мами. Так.
Ну як... Да, для мами.
Для мами.
Да, для мами прозвучало.
<laughs> Для мами, так, да.
А,
Ну, якщо забігаючи наперед, вже перебити тебе лишній раз, то вірші є на різну тематику, вони на соціальну тематику є.
угу.
Я прочту наступний вірш, бо не хочеться завершувати, скажімо так, сумними віршами.
Це абсолютно не сумний.
Да.
Я хотів сказати, що як мінімум, як мінімум рік життя мама, як мінімум, <laughs> до наступної збірки.
Да. Буде спокійно, да. <laughs> Так, так, обов'язково, да.
Так що не буде ніяких претензій до цього.
Ні, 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 не буде.
Давай, давай тоді одразу ще один уривок.
Е, да, ну якщо вже е, вертатися е, з соціальної тематики, то що збірка е, в збірці вірші не, не лише про кохання, вони так же само на воєнну тематику і соціальні. Це вірш, я його написав м, коло аптеки, ну, побачив жінка, вона, ну, як без постійного місця жительства, кажуть, е, бомж.
Угу.
Вона сиділа, їла тихенько булочку, таку на парапеті, і якось подивився на нього, і... а машина на... в іншому місці припаркована далеко, я часто гуляю тако по вишенці. І поки дійшов до машини, я написав цього вірша. Називається «Темне місто». Їх очі не пускають світло, в душі каміння і міський бетон, постійний стогін, лайка непривітна, та вуха завжди чують строгий тон. Їх допікає багряно-жовте сонце, колише їх волосся на семи вітрах, крізь шкіру розриває холод, сніг, а живіт так ріже голод. Та є найбільший жаль у них, то вічний страх, той страх безвиході й долі їх сумної. Коли немає виходу і дах, здається мрією такою дорогою. Немає теплоти для них, і люди не чекають у вікні. Так сумом пробігають їхні дні. Темніє тіло, липне їх волосся. Одні вони в цім світі, лиш одні. Ніхто за них і Бога не попросить. Так доживають дні свої в багні, хвороби доїдають особливі, і люди дали слово їм бомжі. Найнижчий статус, всім вони не милі. Так от, одного ранку їх душа прокинеться не на помиях, а на небі. Закінчиться страждання та глаза розквітнуть посмішкою доброю для тебе. В кожного своє життя, в кожного, да, свої життєві обставини.
Да. Угу.
Ну, всі люди. Всі хочуть.
Якщо говорити про е, теми, от е, Я не можу сказати, я не хочу казати, що це перший раз, це перший вірш, уривок був посвята мамі. Це просто вірш про маму. Для мами, для мами або про маму.
Привіт для мами, так, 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 так.
Другий вірш, ну, кардинально протилежний. Е, і ти вже говорив, що в тебе є і соціальні теми, в тебе є і кохання, ліричні спогляди, війна.
Так, да.
Е, що тебе зараз найбільше, от за цей рік, що тебе найбільше зараз зачіпає?
Ну, є,
Я маю на увазі зачіпає от з позиції е, тем, які потім ти рефлексуєш і ти пишеш.
ну, якщо брати і по життю, і це ж цей рік, і так само збірка вийшла на протязі цього року була написана, то, ну, особиста тема війни, вона важка. Вона дуже важка, коли ти бачиш, як твою країну руйнують, і як люди залишаються без крова, без близьких. Це важко, коли ти бачиш їхні переживання, страждання. Тут є такі особисті вірші, теж в збірки, вони одні з останніх лягли в цю збірку. Є вірш «Біль», він особистий. Є вірш такий трошки мрійливий, так само про війну «Танк та плуг». Теж він, ну, про те, що, ну, треба вірити в те, що прийде мир, і ми будемо свою країну відбудовувати. Будемо, ну, як зможемо, будемо старатися. І хочеться його, і мені здається, люба людина, люба, що солдат на війні, що мати, яка його чекає, чи дружина, чи діти, всі хочуть одного і те самого. Мені здається, ті солдати, які на війні, ще більше цього хочуть, бо вони це бачать.
Та звісно. Окей, е, для, пра, для правдивості маю сказати, що е, презентація – це не перша і це не перший майданчик, де відбулася презентація. Е, вчора, вчора, по-моєму, да?
Так, да.
Вчора, вчора відбулася невеличка презентація в, якби дуже знаковому і знаному е, нами всіми вінничанами місті, в квадраті відбулася невеличка, я би так сказав, е, камерна презентація.
Да, вчора, да. Домашня, можна сказати.
Домашня камерна презентація.
<laughs> Домашня, да.
Тут, знову-таки, декілька питань для любителів е, статистики.
Домашня.
Е, яким поки що, яким накладом вийшла оця друга збірка?
Ця друга збірка вийшла накладом двісті примірників. Так само над нею працював той самий художник, миколаївський художник Олександр Іпатів.
Який був минулого разу, так, у нас.
Так, да, дякую йому. Саша, привіт.
Угу.
Він, до речі, зараз в Миколаєві, у нього багато роботи, він би рад був приїхати, побачити, але справ багато, це життя, опять же. Редактором так само була моя, моя донька, вона навчається на філолога, і тому якби їй даємо практику.
Угу. Ну, як, як, як не, не на татові, як не на татові їй практику набивати, набивати руку.
Трошки багато помилок, але яка книжка без помилок, да? <laughs> Дякую. <laughs> Дякую. Так, і анотацію, анотацію так само якось сімейним подрядом писав е, Олексій.
Син і першу, і другу, до першої, до другої збірки. Ця трошки заумна, скажу чесно, це більше вже, так сказати, моя робота, тако між нами говоря, але ну, мені хотілося, щоб він теж якось був причетний.
Угу.
Ось так.
Е, ще один момент. Я, можливо, дуже сильно забігаю наперед, або взагалі це, як, як кажуть, зовсім з іншої опери. А іноді відбувається такий момент, коли е, вірш починає звучати не тільки в словах, а вірші починають звучати на музику. Вони лягають в основу тої чи іншої пісні. Чи були пропозиції, а може є бажання, щоби вірші стали піснями?
Ну, пропозицій не було. Взагалі я дуже мало, скажімо так, обертаюся в цих кругах. Я не спілкуюсь, не, мало спілкуюсь ні з письменниками, ні з поетами, ні з музикантами. Говорю, як є. Але є особисто, скажімо так, ну, є музиканти, які мені подобаються. Ну, наприклад, це дует і Тоні Матвієнко, і Арсена Мірзояна. Якби, якщо б колись і десь я б згодився, я б був би тільки за, тільки радий. Ну, якби так, якщо...
Щоби вони виконали пісню на слова.
Будь ласка, з любого вірша, да, хай кладуть, хай співають.
Та?
Мені приємні, вони приємні. Вони добрі, відкриті. Не знаю, такі людяні.
От яка завуальована реклама, будь ласка, да?
<laughs> Хай буде.
<laughs> Ну, е, ми зараз, ви розумієте, от теж, шановні глядачі і слухачі, ми так зараз посміхаємося з паном Валерієм, але, ну, ще не треба відкидати так сильно силу е, і Facebook, де можна ще раз переглянути наш ефір, і не один раз, <laughs> і взагалі силу, е, як то кажуть, бажання, яке щойно от прозвучав, бо це, в принципі, це є команда, як кажуть, команда Всесвіту, чи є якесь певне бажання.
<laughs> Так, да.
І третій раз я попрошу пана Валерія, щоб він процитував е, щось свіже, скажу так, тому що це свіжа збірка. Збірка називається «Розтоплюючи лід». Будь ласка, ще один уривок.
Дякую. Дякую. Це вірш про кохання. Він був написаний в кінці травня того року. Він про кохання, він такий дуже емоційний. Він був написаний дуже на таких сильних-сильних емоціях. Я його прочитаю, ви зрозумієте. Весна без тебе, яка вона була, так, ніби голубе на небі небо, та сонце вдосталь додає тепла. Весна без тебе, коли вона була? Можливо, уночі, коли всі сни для тебе, збирав їх по частинах, де б ти не була. Весна без тебе, невже вона була? Душа та мріями завжди я коло тебе, шукає серце скрізь твого тепла. Весна без тебе, навіщо та весна? Та навіть посмішку я бережу для тебе, думками бережу тебе від зла.
Весна без тебе, люба, не весна. Якась вона без тебе особлива. Природа ніби зовсім не жива. Не мила вона, як вона не мила. Без тебе осінь, а може і зима. Такий сумний, але
Сумний.
емоції. Емоції, події бувають різні, кохання буває теж різним.
Сумний.
Буває взаємним, буває надихає, буває трошки болить. По-різному.
Дійсно, воно е, буває абсолютно по-різному. Е, різні люди, різні ситуації, різні, абсолютно різні.
Так?
А м, я хочу повернутися до початку нашої розмови. На початку ми так пожартували, що це збірка поетична, а минулого року ми говорили про прозу. Я хочу так завуалювати питання, а що ж наступне?
Угу.
Давайте смішити богів. Який наступний план?
<laughs>
Що буде? Що вийде швидше? Ще одна поетична збірка? Чи все-таки вийде прозовий твір?
Ні, вийде проза. Вийде, вона вже написана. Вона написана тільки, розумієте, я написав романи, і він не, не схожий на роман, але він, він в так, такому цікавому стилі. Ось, процитую з уривок із нього: якщо ви не вірите у небеса, ви ніколи на них не попадете. Ну, скажімо так, це він в такому стилі і написаний, і так само десь коротко викладені події, дуже коротко, дуже змістовно.
Угу.
Події можуть викладатися десь навіть до одної просто фрази.
Угу.
Не обов'язково це має бути речення чи якийсь абзац, це може бути просто фраза.
Абзац чи сторінка?
Ну, вона так написана. Мені цікаво її скласти до кучі, бо я не знаю. Десь ще таке цікаве я замітив, коли писав її. Такий цікавий якийсь стиль в мене виник, я його назвав е, «заперечення написаного».
Угу.
Тобто, ну, цікаво, коли воно написано, але воно частково перекреслене автором. Але е, читач його може прочитати, і він буде, не буде, ну, буде догадуватись, чому ж автор деякі, скажімо так, слова або вирази в ці закреслив, скажімо так. Але вони будуть присутні, вони будуть написані.
Угу.
Ну, так, так я і пишу, не знаю, да.
Вірю, не вірю, читати, читати між, між букв, між рядків, читати, дивитися.
<laughs> Читати так.
Не треба більш нічого говорити, та, в принципі, і зайве щось говорити, тому що найцікавіше це взяти дійсно живу книжку, нову, свіжу, відчути її кінестетично, палітурка, запах, все інше, ну і насолодитися.
І прочитати, так.
Я щиро дякую, маємо виходити з ефіру. Ці слова, напевно, прозвучали як... <laughs> Да, Да, маємо виходити з ефіру.
Дякую.
Валерій Воловодюк, поет, як він скромно себе поки що називає. От коли вийде проза, от тоді вже буду говорити поки, поки що, ну я так маю назвати.
Поки що себе не називаю.
А от коли вийде проза, тоді вже буде письменник.
Так, да.
Тоді вже буде, да. Сьогодні була, е, знову-таки, наша невеличка міні-презентація е, другої збірки, другої поетичної збірки «Розтоплюючи лід». Звертаю увагу на, для тих, хто хоче її знайти, придбати, отримати, їх всього двісті. Отож, <laughs> да, я, я кажу це абсолютно серйозно.
Дякую.
Знаходьте Валерія, домовляйтеся з ним, е, а все, а все далі це вже, це вже не ми. Ну і сьогодні з нами була Мірка.
Мірка.
Мірка, була маленька Мірка. Боже, як я їй вдячний, що вона сиділа і мовчала.
Дякую.
<laughs> Дякую вам.
<laughs> Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім продовжимо свій ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.